І знову літній ранок у Трускавці. А по тінях видно, що ранок та. Отут на годиннику погано видно, за 5 дев'ята. Десь може з тіні подивимося. Дивіться, як в Міротелі все добре. А в Міротелі все прекрасно. <laughs> Зважаючи на те, скільки автомобільчиків запарковано. Центр. А я пройдемося так, як вам обіцяли, до бювета. Та так, 9 година, та пора, коли зараз мали би буси вести людей на екскурсії. А, зокрема, 365, інші санаторії, які спеціалізуються на екскурсіях. Так, бачите, ось стоять автобуси біля 365 повезуть на екскурсію. А аптека ще не розпочала роботу. Кав'ярні та ще не розпочали роботу. Та й взагалі якось так. Ну, <laughs> думаю, більше людей вранці. Ввечері то, звичайно ж. Люди йдуть з роботи на роботу. Так, я не обмовився, дехто ввечері йде на роботу, це ж Трускавець. А вранці ж. Вранці можемо спостерігати порожнє місто. Незважаючи на те, що тут гарний затінок, лавочки порожні, щось ніхто вранці не виходить. Ні водички попити, ні подихати свіжим повітрям. Та шайба працює, я вже неодноразово про це казав. Але просто знаю, що будуть питати. Знаєте, як було <laughs> шайба закрита, всі питали, коли відкриється шайба. Тепер будуть питати вже щось інакше. Саме так.
Він не гавкає.
О, там навіть, бачите, нова вивіска з'явилась. Танцювальні вечори шайба. Мабуть, вона ввечері ще й світиться.
А будемо спускатися в центр. Тоді повернемо праворуч, підемо вже до бювету. Папа Іван Павло II. Тут цей знак завжди був. Бачите, я про дорожній знак. Його ніхто ніколи не виконував. Ну, але знак тут є. Гарно пташечки співають. А потім видно, що це вже таке літо. Літо потужне. Порожньо, порожньо, порожньо. Оля Цибульська приїде. Трускавець, ну так. <laughs> Приїде, якщо її концерт не скасують. Пройдемось трошки цією дорогою до бювету. Бачите, ресторан ще закритий. Тут теж ресторан не працює. А підійшли до Світязянки. А біля Світязянки мені подобається як озелена територія. А взагалі гарний санаторій. Троянди квітуть. Червоні троянди. Рожеві троянди. Тут кафе не працює, магазин не працює. Ну, це все поки що. Потім буде працювати. Колись.
Та алея порожня, тут порожня. Поки що так. Голуби на місці. От парк. Напис Тарас, до речі, досі читається. <laughs> Парк Тарас. <coughs> Ну, давайте до бювета підійдемо через грибки, підійдемо до бювета. 9 година ранку.